Всім привіт-привіт! Мене звати Аліна Кузімович, я ведичний астролог. Сьогодні у відео я розповім, де вас буде чекати удача, розширення та великі можливості найближчого року. Це стосується кожного знаку зодіака. Орієнтуйтесь, будь ласка, на свій лунний знак зодіаку, так ваші прогнози будуть максимально точними. І якщо ви не знаєте свій лунний знак, його дізнатися дуже-дуже легко, достатньо написати в коментарях під відео свою дату, час та місце народження. І я вам його обов'язково скажу. І ви перевірите на собі, що такі прогнози реально максимально точні. Зовсім недавно відбулася дуже-дуже важлива астрологічна подія. Планета Юпітер змінила знак. Юпітер перейшов в знак Близнюки по ведичній астрології. У кожної людини це якась різна сфера. Юпітер змінює знак раз в рік. Всього раз в рік за 12 років він проходить всі знаки зодіаку. Його транзити дуже-дуже важливі, тому що він змінює знак рідко, не так, наприклад, як Сонце. Сонце змінює знак раз в місяць, а місяць, планета Луна, раз в 2,5 дні. Також дуже-дуже швидко. Юпітер змінює знак раз в рік. І тому він так дуже-дуже глобально впливає на ту сферу, куди він заходить. У кожного з нас на момент народження Юпітер вже стояв в якомусь будинку гороскопа, в якомусь знакі, і так він на нас впливає на протязі всього життя, його положення в натальній карті дуже-дуже важливе. Але також дуже важливо знати транзити, про що не всі люди знають. Тому що планета Юпітер, як і планета Сатурн, діє на людей як кнопка, вмикач карми, судьби, долі. І реально туди, куди він потрапляє, там сфера, вона активується. І в транзиті він вказує на ту сферу життя, куди будуть приходити можливості, розширення та удача, бо Юпітер відповідає за удачу, Юпітер відповідає за гроші, за знання, за духовність. Це дуже-дуже хороша планета. Але ви знаєте, є такий нюанс. Так, це дуже хороша планета, але у кожної людини в гороскопі він може бути індивідуально як хороший чи поганий, в залежності від того, якими ж будинками гороскопу він у вас управляє. Це можна дізнатися, зробивши повний розбір натальної карти. Його достатньо зробити раз в житті. Зараз при замовленні повного розбору натальної карти я дарую прогноз на рік у подарунок. Там ви все-все можете дізнатися про всі сфери свого життя, як покращити своє життя. Я завжди даю методи корекції, гармонізації поганих впливів. Даю підказки, ви дізнаєтесь, на якому етапі ви знаходитеся зараз, які у вас кармічні задачі. Це дуже-дуже цінні знання.
Якщо дивитися в цілому, то Юпітер, так як він у всіх людей перейшов в знак Близнюки, то це дуже-дуже активує якісь нові знання, комунікації, подорожі, контакти. Хтось захоче навчатися, хтось захоче більше проявлятися, ми станемо більш рішучими та активними. Це дуже-дуже добре. Це дуже хороший транзит. Знаючи його транзит, де він буде зараз у вас, по вашому знаку зодіака, особливо по лунному, дехто дивиться по асценденту, але я раджу дивитися транзити по вашому лунному знаку. Це одне, так? Це впливає по-різному. Не можна всі 12 знаків зодіака отак тільки поділити, тому ви маєте розуміти, що це така загальна інформація для кожного знаку, але все дуже індивідуально, тому що у кожного з нас на момент народження Юпітер знаходився в якомусь домі знаки, так? І, можливо, у когось він був ослаблений, а у когось, навпаки, був дуже сильний, і це прекрасно. Можливо, у когось він планета душі чи ретроградний, і це все треба пропрацьовувати, а можливо, ви зараз знаходитесь в періоді Юпітера, і тоді це особливість така, і тоді транзит розглядається під іншим кутом. Тому важливо знати, який він для вашого знаку, хороший чи не дуже хороший. Але сьогодні давайте розберемо загалом, як він буде впливати на всі 12 знаків зодіаку. І, як завжди, почнемо зі знаку Овен. У Овнів Юпітер буде цілий рік стояти в третьому будинку гороскопа. Дуже добре, тому що там він буде розширювати комунікацію, нові знайомства, подорожі. І я раджу лунним Овнам, або овнам, якщо ви дивитесь просто для свого знаку зодіака, більше проявлятися, бути максимально активними в соціальних мережах, щось створювати, навчатись, щось робити руками, щось писати, бути максимально активними. Буде удача тоді, коли ви не будете пасивними. Якщо ви не ведете Instagram, то почніть вести. Можливо, у вас є свій бізнес і ви застили на одному місці. Зробіть якийсь сайт, найміть маркетолога, підіть навчатися, розвиватися і продвигайте, тому що підстраюйтесь, так, підлаштовуйтесь під сучасне життя. Це дуже-дуже важливо. Не бійтеся себе показувати, і удача буде приходити, якщо ви будете дозволяти собі подорожі. Хоча б якісь малесенькі, на 2 дні поїдьте кудись, змініть обстановку, і у вас буде більше енергії. Завдяки таким невеличким подорожам у вас буде більше удачі і більше можливостей. Часто буває в такий транзит, що людина купує собі якусь нову техніку.
Можливо, ви вже собі встигли купити дещо. До речі, мій лунний знак Овен, і тільки-тільки Юпітер змінив знак, я одразу купила нову техніку для своєї роботи, так, щоб мої відео були кращими для вас. У Тельців Юпітер зайшов в другий будинок гороскопу і буде розширювати все там. Нашу мову, як ми розмовляємо. Я дуже-дуже раджу тільцям піти на курси ораторського мистецтва, почати розмовляти, завести, знову ж таки, YouTube, говорити, говорити, багато говорити у себе в блозі, покращувати свою вимову, вчити мову якусь іншу. Це ніколи не завадить, це дуже гарний навик. Також другий будинок – це фінанси, тому Юпітер буде їх розширювати, давати вам можливості, давати більше заробітку, покращувати буде ваші фінанси і буде давати вам можливість відкладати кошти. Я раджу тільцям, вони і так це люблять, але формувати якусь таку подушку безпеки. Так як другий будинок відповідає також у нас за родину, то намагайтеся, щоб там була гарна обстановка, гарні відносини, приділяйте увагу своїм близьким. Нагадую, що удача до вас прийде через вашу мову. Не мовчіть, я вас прошу, не мовчіть, не стидайтеся. Я знаю, що багато хто боїться, а що про мене скажуть, а хтось побачить, однокласники, знайомі будуть говорити. Залиште це все позаду, набирайтеся впевненості в собі. Так, хай інші дивляться, а ви розмовляйте, і у вас в житті буде успіх. Тому що багато є дуже-дуже талановитих людей, я про це завжди говорю, але вони мовчать, їх ніхто не бачить, не чує, вони так проживають своє життя, помирають, і про них ніхто не знає, і їх забувають, і все. А нам треба інший шлях, тому розмовляйте побільше. У Близнюків Юпітер потрапив в перший будинок гороскопу, я їх можу привітати, нарешті транзит через 12-й закінчився, трішечки був складний рік, давав якісь випробування, зараз ви будете сяяти, він буде вас розширювати, давати вам дуже-дуже великі можливості, давати, покращувати фінанси, можливо, ви будете навчатись. У вас буде дуже багато удачі, якщо ви будете розвивати себе, тому що перший будинок – це ми, це наша особистість, це наше тіло. За тілом також потрібно слідкувати, займайтеся обов'язково, робіть вправи. Це дуже важливо, щоб гарно себе почувати. І людям подобаються красиві люди, скажіть. Близнюки, у вас є такий ризик набрати зайву вагу в такий транзит. Я завжди говорю, коли Юпітер потрапляє в перший будинок, це планета розширення, він любить нам давати зайву вагу, особливо якщо у вас є така схильність до цього, тому будьте обережні. А так, це просто розкішний транзит, просто розкішний, один з найкращих. І, до речі, Юпітер з першого будинку буде аспектувати сферу особистого життя і покращувати там також всі справи.
У близнюків буде удача, якщо вони фокус уваги направлять на себе, на свою зовнішність, будуть виглядати добре, не дивлячись ні на що, і якось попрацюють своїм стилем. Можна змінити якось свій імідж, і тоді буде реально дуже багато у вас удачі і можливостей. І ще дуже-дуже раджу отримати якісь нові знання. Тому, як мінімум, займайтеся саморозвитком, читайте книги, можливо, відвідайте якісь курси. У лунних раків Юпітер потрапив до 12-го будинку, це про завершення. Намагайтеся на протязі року не починати чогось дуже важливого. Я раджу вам контролювати трати, будьте обережні з витратами. Займайтеся благодійністю, намагайтеся відвідувати такі якісь святі міста, духовні. Вам корисно в цей період знаходитись наодинці, так ви будете відновлюватись, намагайтесь ні з ким не сваритися, проживайте цей рік максимально обережно, обережно, спокійно і на позитиві. 12-й будинок – це також у нас за кордон, тому у багатьох раків активується дуже сильно тема за кордону. Удача у вас буде тоді, коли ви будете собі дозволяти відпочивати наодинці, коли ви будете відвідувати святі місця, коли ви будете займатися благодійністю, коли ви навчитесь на протязі року відпускати і не будете дуже прив'язуватись. І удача у вас буде у духовному розвитку. У левів Юпітер буде цілий рік в 11-му будинку. Це дуже-дуже гарний транзит. 11-й будинок – один із будинків, який відповідає за гроші, тому у вас також він буде давати розширення, удачу, буде зростати, будуть ваші доходи, можливо, з'являться якісь джерела нові доходу, ви знайдете нових друзів, спільноти, зустрічі. Дуже-дуже хороший транзит Юпітера через 11-й будинок. Ваші бажання, амбіції будуть здійснюватись. Удача до вас буде приходити, якщо ви будете активними, працювати в команді, знайомитись з новими людьми і входити в якісь нові спільноти. Тому я дуже-дуже раджу левам ходити максимально часто на якісь нетворкінги і бути активними з новими людьми в знайомствах і в колабораціях. У лунних дів Юпітер зайде в 10-й будинок. Час бути лідером, час проявляти себе в роботі, в кар'єрі, чогось досягати, тому що вже давно пора, і ви відчуваєте цей потенціал, і ви все зможете, і Юпітер вам в цьому допоможе. Удача буде приходити через роботу, через відповідальність. Бийте в одну точку. Якщо ви будете відразу хотіти бачити дуже якийсь крутий результат, то нічого не буде. Треба вміти продовжувати і не здаватися, навіть якщо щось іде не так.
Для вас час створювати свій бренд і розвивати свою репутацію. У Терезів Юпітер буде цілий рік в дев'ятому будинку. Удача через закордон, через навчання. Можливо, ви знайдете свого наставника, вчителя. От важливо дуже духовний розвиток і взагалі це найкраще положення Юпітера, тому що дев'ятий будинок відповідає за удачу, Юпітер також відповідає за удачу. Для вас дуже успішний рік. Починайте нове, у вас все буде виходити. Всесвіт прямо на вашій стороні. Також ви тільки вийшли з ослабленого транзиту і зараз розкрийте свої плечі, вам буде легше дихати, не бійтеся бути активними і робити те, що ви давно хотіли, але щось заважало, зараз вам вже нічого заважати не буде, тому що транзит дуже розкішний. Так, у вас поки що такий ослаблений транзит ще Сонця до середини червня, тому ви не можете повністю зараз відчути цей хороший транзит Юпітера, але не страшно, тому що ще трішки і ви відчуєте. Мені здається, що Терези будуть самими удачливими на протязі цього року. З середини травня 2025 року до середини травня, до кінця травня приблизно, плюс-мінус 2026 року. От купуйте собі якісь ці лотереї, приймайте участь у якихось там розіграшах, от удача буде на вашій стороні. У скорпіонів такий цікавий транзит буде через восьмий будинок, його боятися не треба. Так, він непростий, треба цілий рік чуть-чуть знизити темп, працювати з собою, це такий рік вашої трансформації. Буде добре, якщо ви свій фокус направите на, можливо, пізнання чогось, езотерика, астрологія, нумерологія. До речі, приходьте, от скорпіонам потрібно йти зараз якраз до мене на навчання з астрології, у мене дуже-дуже класний курс. От у вас ідеальний транзит для цього, щоб вивчати астрологію. Я дуже раджу, навіть якщо ви не хочете консультувати поки, то хоча б для себе ці знання, для вашої родини, для ваших дітей, візьміть, поки вони доступні. У мене дуже класний курс, ціна зараз доступна, і я вирішила, до речі, до кінця травня зробити, останній раз буду робити таку велику знижку аж 50% на мій курс з астрології. Це індивідуальний підхід, зв'язок зі мною, це матеріали доступні завжди, уроки, і даю також я в подарунок дуже-дуже багато рідкісних книг. У скорпіонів, мабуть, буде пробуджуватись інтуїція, можливо, будуть доходи через партнерів в цей період, або якісь справи спадком, якісь страховки, можливо. Ну, але я раджу бути дуже-дуже обережними, спокійними, такими Перечекати. Ось цей рік треба перечекати, заглубитись в себе, вивчати щось таке таємне, розвивати інтуїцію, а в інших справах бути дуже-дуже важливо обережними. У стрільців Юпітер зайшов в сьомий будинок, в будинок, який відповідає за особисте життя, за всі види партнерських відносин. І якщо у вас немає партнера, то він обов'язково з'явиться в цей період. Якщо у вас є партнер, але ви не в шлюбі, то у вас буде шлюб. І якщо у вас є партнер і ви в шлюбі, то у вас з партнером покращаться стосунки. Також це дуже-дуже хороший транзит, впливає навіть на партнерів в бізнесі, тому якщо ви думаєте над тим, щоб знайти партнера, якось взаємодіяти, то гарний дуже період для цього. Удача буде приходити через партнерів, через взаємодію з партнерами. Для бізнесу дуже хороший транзит, для різних переговорів, соціальних мереж і так далі. У Козерогів транзит Юпітера через шостий будинок, сферу здоров'я в першу чергу, тому фокус туди. Юпітер допоможе вирішити всі справи з здоров'ям, якщо вони у вас були. Але при одній умові, що ви самі будете туди направляти свою увагу і займатися своїм здоров'ям. Почніть тренуватися, якщо ви не тренувалися. Почніть правильно харчуватися. Заведіть трекер звичок. Удача буде приходити через щоденні зусилля. І якщо ви будете приділяти увагу собі, якщо ви будете намагатися, щоб у вас було бажання краще себе почувати, тоді буде удача. А можливо, вас потягне на якийсь розвиток в сфері здоров'я чи медицини, можливо, ви захочете стати нутриціологом, чи піти навчатись на масажиста, на мануального терапевта, наприклад. Також шостий будинок відповідає за сервісні такі послуги, обслуговування, юриспруденцію, якусь службу. Цей будинок відповідає за конфлікти, тому удачі буде більше, якщо ви будете не допускати конфліктів і якщо ви будете активні в своїй роботі. У Водоліїв Юпітер буде в п'ятому будинку, гарний транзит, також один з найкращих, активується сфера дітей. Якщо ви хотіли діток, вони у вас буде можливість, поки транзит Юпітера там, вагітність, зачаття, народження дітей дуже-дуже добре. Можливо, у вас з'являться якісь учні, розкриватися будуть таланти для творчості, дуже-дуже гарний транзит для інвестування також. Це просто ідеальний рік для того, щоб розвивати свої таланти. Пробуйте щось нове. Удача прийде через творчість, через романтику, через дітей, через вагітність. Будьте відкриті до цього. І останній знак зодіаку – риби. У вас транзит Юпітера буде через четвертий будинок, також дуже гарний. Четвертий будинок відповідає за наше внутрішнє щастя, тому Юпітер вам його додасть. Важливо дуже, щоб був комфорт, щоб ви забезпечили собі комфорт.
Так буде у вас удача, якщо ви будете відчувати комфорт навколо себе кожного дня. Зробіть для себе своє якесь місце сили. Можливо, у вас будуть якісь справи, пов'язані з нерухомістю, з транспортними засобами. Я думаю, що багато хто із риб будуть купувати собі нерухомість чи транспортні засоби, буде удача через це. Також ця сфера відповідає за маму. Удачі буде більше, якщо буде стабільність. Удача буде через внутрішній спокій. Тому контролюйте емоції і намагайтеся бути позитивно настроєними на це життя. Якщо хочете дізнатися максимально детально свій індивідуальний прогноз на рік, обов'язково його замовляйте. Зараз діє акція на прогноз в текстовому форматі, також можна замовити традиційний в аудіоформаті. Там буде інформація по всіх ваших транзитах, по ваших періодах. Нагадаю також по вашій натальній карті важливі моменти, що вам гармонізувати. В подарунок ви отримаєте доступ до одного з моїх тренінгів та абонемент в мій жіночий онлайн-клуб. Я надіюся, що вам цей прогноз був корисний, цікавий. Якщо так, то обов'язково підтримайте мене в коментарях. Ви бачите, я намагаюся регулярно знімати відео для вас корисні, мотивуючі. Буду дуже-дуже вдячна за репост. До зустрічі в наступних відео.